Як в наше життя прийшов джаз? Джазовий вокал характеризується особливою манерою виконання. Вільна імпровізація поряд із правильно підібраним тембром голосу дивують і заворожують. Головна особливість джазової вокальної школи – це вдале поєднання інструментальної музики та голосу співака, який ніби доповнює звук інструментів. Найвідомішим виконавцем джазу є Луї Армстронг, завдяки якому джаз набув популярності в усьому світі. Як зароджувався джаз? Джаз має глибоке історичне коріння, що веде нас до африканських традиційних пісень, коли вони перекочували з Африки в Америку, поширюючи свої звичаї і традиції. Під час важкої фізичної роботи африканці створювали ритмічний спів, що допомагав координувати зусилля. Такі робочі пісні виконувалися на портових розвантажувальних майданчиках, бавовняних плантаціях, лісоповалах і кар'єрах під час прокладання залізниць. Зазвичай лідер артілі заспівав головну смислову строфу, а решта підспівували у відповідь. Така структура пісні характерна для багатьох народів. У ній оспівується характер і подвиги народних героїв. Для афроамериканців це були Буффало Білл, Лонг Джон, Джон Генрі тощо. Спів супроводжувався притупуванням і плесканням в долоні. Основою джазового співу стала ритмічність, що згодом переросла в характерний синкопований ритм і особливу манеру виконання. Джаз як церковний спів. Найважливішу роль у формуванні джазового вокалу відіграв процес повернення рабів у християнство. Християнська віра сприймала багатьма африканцями як можливість долучитися до культури білих і надія на свободу. Багато африканців охоче співали в церковних хорах. У результаті в другій половині вісімнадцятого століття виник новий різновид духовних піснеспівів – спірічуелс. Школа співу поєднувала елементи африканських традиційних пісень і стилістичні особливості пуританських гімнів. Далі спірічуелс трансформувався в госпел-сонг. Слово «госпел» з англійської означає «Євангеліє». У цьому жанрі згодом співав Луї Армстронг, Міхелія Джексон, Дюк Еллінгтон. У цій статті ми розглянули, як видозмінювався і трансформувався джаз з плином часу. Відкрийте для себе джазовий вокал та навчіться імпровізувати як справжні легенди. Запишіться на урок у школі вокалу Муза та розкрийте свій унікальний стиль.